Не то, що ви публікуєте. Тут є різні речі. Ми навіть не обговорювали, ви, пані Вікторія, були присутні на сесії.
Було.
Ви мені скажіть, в який період сесії обговорювалося дане питання? Перше, раз. Друге, в який період...
Тоді, коли виступив Задорожний, і я цей виступ додала до відео, цей додала до публікації. Там все є у виступі.
Ні.
Цілих 5 хвилин є до Life Info, я дала цілу до публікації, я дала відео, репортаж і відеоматеріал з виступом Задорожного.
Добре, добре. І ви хочете сказати, що депутати Дрогобицької ради прийшли до спільного висновку, що тільки надання регіону широких економічних повноважень
Я написала, що йшлося про те, йшлося в зверненні. Я написала, у зверненні йшлося про те і про те, але я не написала, скільки було, я не написала, що проголосували. Там є, що проголосували?
є.
Нема.
Я ще зачитую.
Нема.
Шановні пани і панове, я зачитую слово в слово. Значить, депутати Дрогобицької міської ради прийшли до спільного висновку, що тільки надання регіону широких економічних повноважень, збудованих ефективно зовнішньоекономічних зв'язків між Львівщиною та прикордонними регіонами Європейського Союзу є однією з умов подолання сучасної соціально-економічної кризи в регіоні. Я хочу, щоб ви показали це відео, де то йшло. Друге, я не буду перечитувати, бо тут все абсолютна фальсифікація, яку вам хтось скинув, і ви повинні будете відповісти, хто вам це скинув. Результатом цього обговорення, якщо обговорення не було, якщо взагалі про це мова не йшла зовсім, то стало рішення Дрогобицької міської ради, у яких депутати звернулися до народних депутатів України з проханням розробити та винести на розгляд Верховної Ради України проект закону про особливий економічний статус Львівської області та у ході конституційної реформи ініціювати внесення змін до Конституції України щодо обрання очільників виконавчої влади областей України на прямих виборах безпосередньо виборцям цього регіону. Мої хороші, оце вже є злочин. І за це прийдеться вам всім відповісти. Тому що от такого взагалі не було. Я вам структурно все розказав, слово в слово, кожному. Звідки у вас появилися, у вас, це в нас, в Дрогобичі, в засобах масової інформації того, що взагалі не було, взагалі не обговорювалося. Ну, мене це дивує. І коли ви мені кажете, що я взяла, було два слова. Коли Михайло Задорожний вийшов і сказав, що я вас застерігаю, хлопці, у вас тут є отаке рішення, щоб ви про нього не говорили, не обсуджували, навіть не обсуджували.
Проект рішення.
І було моє таке, Михайло, ми навіть про це розглядувати не будемо. Це рішення навіть не вносилося з голосу в порядок денного. Зрозумійте, абсолютно.
І в тому рішенні, яке ви представляєте, що ви кажете, що результатом вже цього обговорення, а воно навіть не було в порядку денному. Шановні, давайте будемо дуже коректними і надзвичайно важливими. Не піддаваємося. Зараз я розумію, ви хочете захистити себе, тому що ну звідки взяли, то перепечатали. Але будуть займатися цим дуже серйозні люди. Будуть займатися цим надзвичайно, ми створимо комісію, тому що комісію, я так думаю, би просив, щоб створили ви, журналісти, і подали нам інформацію, звідки воно появилося, хто дав оцю, скажімо так, фальшивку, яка збудоражила весь, ну, практично весь регіон і всю Росію. Тому що, спираючись на ту фальшивку, вже в той же день було розповсюджено по всіх мас-медіа Російської Федерації. Я вам всі вітри сепаратизму віють це, і вони спираються на всі документи, які нібито були в нас в Дрогобичі прийняті. Я ще раз, тисячний раз повторюю, навіть і близько не було внесено в порядок денний ніякого питання, а тим більше от про таке, про що ви пишете. І то, що ви зараз приходите і показуєте рішення, покажіть мені навіть то рішення, яке було внесено до порядку денного, де там хоч словом вказано то, що ви пишете результатом цього обговорення стало. Де хоч одним якимось, навіть то, що не обговорювалося, навіть то, що не обговорювалося, яким чином воно появилося. Тому, мої хороші, з дуже великою повагою я відношуся до журналістів. Ви прекрасно знаєте, що я всіх журналістів запрошую для того, щоб ми могли спілкуватися і відкрито говорити. Але в даному випадку, то, що сталося, от, це я сприйняв це, що це є першоквітневий жарт. Просто. То якраз 1 квітня було. І дуже багато фейків, я от читаю там, що на китайській мові виходить там у нас Галицька зоря, ну це нормально. Там, що, наприклад, хтось